У лісі прокидався новий день. Одне сонне мишенятко вибігло з нірки і знайшло крихітне зернятко собі на сніданок. Два ведмеді були дуже голодні й шукали мед в лісі. Один бурчав, а другий сміявся, бо в них ніяк не виходило знайти дорогу до меду. Три зайчики влаштували перегони, хто швидше добіжить до куща. Один спіткнувся, другий допоміг підвестися, а третій вже був біля кущика. Чотири білочки стрибали з гілки на гілку, кидаючи одна одній шишки. Одна шишка впала вниз, і всі разом побігли її шукати. П'ять лисичок збирали різнокольорове листя. Вони складали з нього візерунки, використовуючи листочки, як мозаїку. Шість їжачків котили яблучко через галявину. Воно весь час тікало вбік, і їжачки смішно фиркали, намагаючись його втримати. Сім пташок вчилися співати нову пісеньку. Хтось збивався, хтось співав голосніше, а хтось тихесенько повторював. Вісім жабок стрибали через струмок. Одна не долетіла і плюхнулася у воду. Всі засміялися, навіть вона сама. Дев'ять бобренят будували маленьку загадку. Хтось носив гілочки, хтось укладав їх, а хтось уважно стежив, щоб вода не текла. І нарешті десять різних звірят зібралися разом на галявині. Вони ділилися знахідками, смаколиками і історіями цього дня. Ліс наповнився рухом, сміхом і теплом. Кожен робив щось своє, і разом це було справжнє лісове життя. А ти навчився рахувати до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і, звичайно, десять.